Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а у мене в руках навушники від Haylou, модель S сорок. Якщо ти думаєш, що це щось простеньке, то ні. Вони і коштують більше ніж п'ятдесят доларів, і в них є активне шумоподавлення, і вони підтримують Hi-Res Audio, мають додаток, через який ти можеш налаштовувати еквалайзер та інші фішки. Загалом то цікавенький пристрій, з яким я і пропоную тобі познайомитися в цьому відео. Тож, якщо зацікавив, став лайк та дивись далі. Почну з того, що haylou S сорок – це повнорозмірні навушники, які в моєму випадку закривають вуха повністю. І за свій прайс вони дають багато чого, що дають пристрої, які коштують набагато дорожче. В тому числі активне шумозаглушення, просторовий звук, підтримку L D A C та Hi-Res Audio, а також дуже хороші драйвери, але про те, як вони звучать, розповім трішки далі. Спочатку покажу те, що приїжджає до вас з цими навушниками в коробці, а це кабель ю ес бі сі ю ес бі сі для зарядки, окремий зовнішній мікрофон, який, як бачите, у нас з правої сторони, і підключається він через роз'єм два і п'ять міліметра, нестандартний три і п'ять. Ну і звичайно ж в комплектації є інструкція, де розписано те, як можна управляти з кнопок, де у нас знаходиться сенсорна кнопка і за що вона відповідає. Ну а також прописані основні характеристики цього пристрою, ті, що стосуються батареї та часу роботи. Розпаковку зробив, там все стандартно, переходжу до зовнішності. В моєму варіанті пристрій зроблений з темного пластику, є ще варіант в світлому. Пластик матовий, відбитки пальців майже непомітні. Корпус виглядає, як на мене, дуже стримано, і я таке полюбляю. Чашки кріпляться до оголів'я через шарніри, кут, на який відхиляються чашки, достатній, щоб ви могли підлаштувати цей пристрій під свою голову, навіть якщо вона у вас дуже велика. А якщо дуже велика, то зможете збільшити розмір оголів'я на три сантиметри з кожної сторони, навіть трошки більше, десь на три з половиною. Якщо добряче потрусити пристрій, повертіти чашками та погнути оголів'я, то навіть через деякий час, впевнений, нічого не станеться, бо збірка дуже хороша і в оголів'ї в нас всередині метал. На правій чашці розмістили органи управління, три зручні прогумовані виступаючі кнопки, ю ес бі сі отвір, отвір під мікрофон та індикатор, який буде блимати червоним, якщо ви будете вимикати пристрій, та білим, коли ви будете спарювати його зі смартфоном. Оголів'я широке, плавно вигнуте, всередині м'яка вставка з екошкіри. Такий самий матеріал використаний і для амбушюр. Маркування, де праве вухо, де ліве є, воно всередині. Якщо треба кудись скласти навушники, то це легко зробити. Вони складаються в отаку конструкцію і не займуть багато місця у вашій сумці. Бо, як ви помітили, чашки можуть повертатися на дев'яносто градусів. Тож, коли ви не використовуєте навушники, ви можете спустити їх собі на шию і зручно розмістити ось так. Цифри по вазі та розмірам цього пристрою знайдете в описі. Але я маю сказати, що ці навушники не з легеньких, що в принципі характерно для всіх навушників такої конструкції, якщо вони надійні.
На голові Haylou S сорок сидять комфортно, управління, якщо пристрій надягнутий на вас, також зрозуміле, бо кнопки добре виступають над корпусом. Ну і звичайно ж маєте звикнути до того, що є і кнопки, і сенсорне управління. Причому ви можете тиснути декількома пальцями на всю панель збоку, і пристрій все одно буде правильно реагувати на всі ваші дії. А які дії можна виконати сенсорно, бачите перед собою. Щодо підключення, то Haylou S сорок можна просто під'єднати як навушники, як Bluetooth пристрій. Але якщо хочете заморочитись та мати більше налаштувань, тоді треба встановити додаток Haylou Sound. Уточню, що за потреби можна підключитися до ноутбука, наприклад, через Type-C порт по дроту. Сюди Type-C і в ноутбук Type-C. Щодо додатку Haylou Sound, то в ньому можна перемикати режими шумозаглушення та прозорості, активувати ігровий режим з низькою затримкою. Я, до речі, його перевірив і начебто мені здалося, що він реально працює. Хоч, як на мене, то навіть і в звичайному режимі звук передавався відповідно до тої картинки, яку я бачив на екрані. Також через додаток можна вмикати-вимикати просторовий звук. Ось ця фішка прикольна, про неї трішки пізніше розповім детальніше. Можна увімкнути L D A C, а також керувати мультипоінтним підключенням, бо ці навушники можна підключити одразу до двох пристроїв. А ще в додатку є можливість керувати звуком через еквалайзер та створювати свої еквалайзери. А ще можна на фон пускати звуки, наприклад, шум вітру, шум дощу та таке інше, якщо ви хочете розслабитись. Протестувати L D A C не зміг, бо в мене немає пристрою, який може передавати на ці навушники звук в такій якості. А наприклад, якщо ви підключаєте ці навушники до айфону, наприклад, я його підключав до iPhone X, то там цей пункт взагалі відсутній. Чи сподобалось мені, як працює шумозаглушення? Так, бо маємо декілька режимів. По-перше, це повне шумозаглушення, де ви можете змінювати у відсотках якість його роботи. По-друге, це режим з прозорістю. Це, наприклад, якщо ви йдете по вулиці, але хочете чути, що більш-менш відбувається навколо вас. І відзначу, що навіть в дуже шумному місці на максимальному рівні шумозаглушення ці навушники виконали свою задачу відмінно. Орієнтовно максимальна глибина шумозаглушення сягає мінус п'ятдесят децибел. Якщо ж використовувати ці навушники для гри, сидячи за комп'ютером, то вони повністю нівелюють шуми, які видає ваш П К. Навіть якщо він дуже шумний. Що по автономності в Haylou S сорок? Всередині батарея на шістсот п'ятдесят міліампер на годину. В звичайному режимі без шумозаглушення вони можуть пропрацювати до дев'яноста годин, а цього має вистачити десь на тиждень. Якщо активуєте шумозаглушення, то будуть працювати годин шістдесят. Я, чесно кажучи, один раз зарядив і за всі два тижні тесту, а тестував доволі таки активно, жодного разу цей пристрій навіть не підзаряджав. І він ще й досі не розрядився в нуль. Тож, як на мене, навіть для далеких подорожей цей пристрій вам підійде. А що по звучанню? Реально хороше. І, мабуть, це заслуга того, що маємо тут всередині два драйвери. Один сорок міліметрів, інші двадцять. Титанові. Окремий твітер покращує деталізацію високих частот. Маю сказати, що і басів то досить, але їх не забагато і вони не гупають надмірно, тож ваші вуха боліти не будуть навіть на максимальній гучності. Навушники сертифіковані як Hi-Res Audio і підтримують L D A C. Це коли в бездротовому режимі передається майже до мегабайта даних в секунду з частотою дев'яносто шість кілогерц двадцять чотири біти. З'єднання реалізовано через Bluetooth шість нуль, яке і забезпечує стабільний сигнал та мінімальні затримки. Окрім хорошого шуму заглушення, ці навушники відзначу і за режим просторового звучання. Він називається тут Spatial Audio. Вмикається через додаток Haylou Sound, і ви реально будете відчувати зміну звучання, якщо будете повертати голову чи вправо, чи вліво. Звук виконавця буде також змінювати направлення віртуально. То він буде чи справа, чи по центру, чи зліва. Таке відчуття, що ви перебуваєте перед сценою. Але якщо вам не потрібно це вертіння, то можна вимкнути динамічний режим та зупинитися на статичному. В цьому випадку, куди б ви не повернули голову, звучання все одно буде залишатися об'ємним однаково. Перепробував звучання різних стилів музики на цих навушниках і, мабуть, з того, що я тестував вартістю до ста доларів, ці навушники справляються зі всім дуже добре. Особливо, якщо гратися еквалайзерами, то можна добитися максимально комфортного, ну я б сказав, може навіть трішки ідеального звучання, якщо ви, наприклад, сконцентровані на тому, щоб почути класний вокал, або почути більше інструментів, або просто хочете більше басів. Щодо мікрофона, то він тут суперкардіоїдний, сорок вісім кілогерц. Але якщо хочете записувати звук, то можна і без нього. В описі до цього ролику я залишив відео, де спробував записати звук просто на навушники з мікрофоном підключеним та без нього. Бо тут є і звичайний мікрофон, який може писати і без того, що ви фізично підключили. Підводжу підсумок. Haylou S сорок – це навушники, над якими бренд попрацював дуже добре, бо за свою ціну, а вона менше ніж сто доларів, трішки більше п'ятдесяти, вони дають багато чого. По-перше, якісний звук і можливість підключення до двох пристроїв одночасно. По-друге, потужне шумозаглушення з різними режимами, які легко перемикаються прямо з навушників. По-третє, якісна реалізація об'ємного звучання. І, в принципі, непоганий додаток, який працює стабільно і дає багато можливостей. Четвертим пунктом виділю кодеки L D A C, а п'ятим – це дуже хорошу автономність. На цьому в мене по haylou S сорок все, але якщо у вас виникли питання, то задавайте їх в коментарях, спробую відповісти. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі! І не забувайте, що лінк, де можна придбати цей пристрій, можливо навіть з промокодом на AliExpress, шукайте в описі до цього ролику. На цьому точно все. До зустрічі!